Сьогодні розкажу вам про прочитані книжки у місяці грудні та січні. Це буде і премійована література, і визнана та улюблена дитяча історія, і любовний роман, і навіть нонфік, який мене неймовірно сильно вибісив. Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Отож, як ви помітили, зараз вже лютий, і прочитаних книг, про які ви ще від мене не чули, доволі багато. Я вам не робила прочитаного у грудні, і сьогодні я вам розкажу про ті книжки, які я прочитала, і які насправді були не сильно вдалими, тому я їх об'єднала в одне відео. Водночас я лише почну розповідати про книжки січня, тому що вони були переважно прекрасні, і з прочитаним ви побачите ще декілька відео. І перша книга, про яку від мене ви вже чули у відео, де я перебирала мої книжкові полички, які за мною. І це книга «Гаррі Поттер і філософський камінь» від Джоан Роулінг. Власне, так, я от лише в моєму віці перший раз прочитала, послухала скоріше, Гаррі Поттера, і я ділилася з вами своїми враженнями у тому відео, також розказувала, чому я не піддалась свого часу під усю цю істерію та з приводу Гаррі Поттера, я навіть фільми не всі бачила, і я вам про це все розказувала детальніше. Сьогодні ж пропоную зосередитись лише на моїх загальних враженнях і на загальних емоціях, тому що все-таки це непогана книга, просто перша книга, принаймні, вона, скажімо так, не є для мене якоюсь такою визначною або що. Мені, в принципі, сподобалась ця історія, вона була дуже схожа на екранізацію, з чого я роблю висновок, що з екранізацією пощастило цьому роману. Це була класна атмосфера, така передноворічна, вона дійсно захопила, і якби я не дивилась фільм, можливо, я би оцінила цю книгу набагато вище. Так, мені сподобалося, але це не якісь яскраві емоції, звичайно, через те, що я вже знала, про що йдеться у цій книзі. Ви мене переконували, що мені обов'язково потрібно продовжити знайомство з Гаррі Поттером, і що це зовсім не історія про обраного хлопчика, як я вважала всі ці роки. І окей, я зроблю це з часом, я прочитаю інші 6 книг, чи скільки їх там є. Але це буде в дуже неокресленому майбутньому. Все ж таки мені хочеться дізнатися, а чому ж він не обраний, якщо він не всюди так рекламувався свого часу. І, в принципі, навколо цього і будується історія першої книги. От, ну, загалом нормально, не так, щоб запам'яталось, але, ну, є тому причини, чому ні. Загалом я поставила 4 зірочки цій книзі. І продовжу свою розповідь з книги «Доторк темряви» від Скарлет Сент-Клер.
Власне, цю книгу я позичала у своєї подруги, я дуже рада, що я її не купила, тому що вона мене відверто не вразила. А про що ця книга? Ця книга – це сучасний перегляд міфу про Гедеса та Персефону, про їх кохання. І він має такий, знаєте, характер, скоріше фанфіка, ніж повноцінного роману любовного або що. Йдеться в цій книзі про те, що Персефона, Гедес та інші боги Олімпу грецької міфології, вони вже спустились на землю, вони, власне, зайняли своє місце по праву, ведуть якесь політичне життя, бізнес, зокрема. І от у Гадеса є свій бізнес – це нічні клуби. А Персефона водночас, вона вчиться на журналістку і вона хоче бути тою, що, власне, пише для людей. Так стається, що Персефона опиняється в закритому клубі Гадеса, де він з нею укладає угоду, за якою вона має зробити дещо майже неможливо з її погляду, і якщо вона це не зробить, то її душа назавжди опиниться у Гадеса у володіннях, тобто у підземному світі. Ну і далі починається звичайнісінький любовний роман із усіма притаманними для нього компонентами. Це зачин якийсь нетиповий, але не знаю, наскільки це нетипово з огляду на міфологічне підґрунтя, але це і розповсюджений троп від ворогів до коханців у Гадеса та Персефони. Ну і, звичайно, ми говоримо про дещо алогічні дії головних героїв і також про нереалістичного ідеалістичного Гадеса як втілення всіх мрій, можливо, авторки, не знаю, або, можливо, середньостатистичної читачки, до якої я себе не приписую. Він там всюди, в нього кубики, він там найрозумніший, найдобріший, найбагатший і так далі, і тому подібне. От, власне, це дуже проста історія. Я прочитала її десь 1,5 місяці тому, і якщо б в мене отут на папірчику не було записано, про які книги мені потрібно вам розказати, я б за цю книгу вже, в принципі, не згадала. Вона мене, ну, в момент, не знаю, наскільки захопила, просто це дуже легко читалось, тому я прочитала це швидко. І, направду, це не та книга, до якої хочеться повертатися, тому що якщо ви досвідчений читач жанру, ви точно вже читали щось вишуканіше, цікавіше та більш продумане. От, і є ще одна особливість цього твору, окрім всіх названих кліше, і особливість ця полягає в тому, що коли я прочитала першу любовну сцену у цій книзі, а в будь-якому любовному романі ця сцена, вона має бути центровою та визначальною і найбільш емоційною для читача.
І вона має запам'ятовуватись, як на мене. Так от, я її коли прочитала, я закрила книгу, лягла спати, а на наступний день я не могла згадати в принципі, на чому я зупинилась у книзі. І коли я зрозуміла, що це була любовна сцена, я не могла згадати, що в ній описано, що там робили персонажі, я не знаю, що там авторка не вигадувала. Мені знадобився час і реальне зусилля для того, щоб зрозуміти, що це було. І оцей показник того, що я абсолютно начисто забула любовну сцену вже на наступний день після прочитання, оцей факт, він, власне, і визначив моє ставлення до цієї книги. Я поставила їй 2 зірочки. І, як на мене, це банально не вартує часу для того, щоб це читати. Хіба що ви просто любите історії про Гадеса та Персефону, і тоді вам може це сподобатись. Якщо ж ні, не треба витрачати на це час. І продовжу моє прочитане із нонфіку. Розпочну із другої книги англійського судмедексперта Ричарда Шеперда «Сім етапів смерті». Я читала свого часу першу його книгу, і тоді, після прочитання неприродних випадків, я зрозуміла, що я буду читати просто все, що написано на цю тему, тому що це мені цікаво, це мене захопило. І було велике розчарування, коли друга книга цього автора на мене зовсім не справила враження, не те, що такого, як було тоді, а в принципі ніякого. Я замість звичних 2-3 днів читання такої літератури, як це буває зазвичай, я читала це 1,5 місяця і не могла дочитати, тому що мене не тягнуло до цієї книги. Давайте розберемо, у чому проблема. Насправді автор писав все так само цікаво у цій книзі, як це було і у неприродних випадках, тільки, і це, напевно, найголовніше, він додав дуже багато власної філософії, власних роздумів про життя, буття і про те, як треба вести життя для того, щоб, я не знаю, бути щасливим, здоровим і так далі. Чого я насправді не хотіла читати, тому що я хотіла дізнатися більше про судмедекспертизу, більше про роботу такого фахівця у цій галузі і більше про різні вбивства або інші випадки у його практиці. Це буквально заради чого я і беру ці книги до рук. Тут же такого не сталося. Тут автор розповідає нам про різні випадки смертей у різному віці. Від того, як і чому помирають немовлята, до того, з якої причини та коли люди помирають у старості, і чи завжди це смерть спричинена безпосередньо старістю або не іншими проблемами зі здоров'ям. І не було мені цікаво. Я не знаю, зовсім не вражена. Так, це 100% той самий Ричард Шеперд, якого я читала і раніше, але ось ці його розмірковування, це було не дуже добре. Ну і є випадків тут, як таких, не так вже й багато, тому що один випадок він з усіма ось цими філософствуваннями міг розглядати декілька розділів, а я вже хотіла, щоб тема змінювалася, щоб він більше поділився своєю практикою, і цього не сталося. Через це я оцінила цю книгу у 3 зірочки і не знаю, чи буду продовжувати читати цього автора, якщо він ще щось напише і це щось перекладуть. От, ну, але там буде видно. Цю книгу, насправді, я не рекомендую брати першою ні за якої нагоди. Але якщо ви прочитали, як і я, майже все перекладене українською мовою на ось цю тематику, то тоді можна прочитати і це. В інших випадках не раджу. Тепер ми поговоримо про ще один нонфік, який мене неймовірно сильно вибісив. Я була просто в ярості. Справа в тому, що книга ця називається «Нічого правдивого й усе можливе. Сходження до сучасної Росії» від автора Пітера Померанцева. Ця книга – це такі собі репортажі, мемуари, художня оповідь Пітера Померанцева. А хто є цей автор? Він є сином дисидентів, які поїхали із Радянського Союзу у Велику Британію. Він є громадянином Великої Британії, але багато років працював на одному або декількох телеканалів в Росії, в Москві. І все, що він там бачив в тому Кацапстані, він вирішив, що треба написати про це історію. Тут він описує про те, як дівчата із різних бідних регіонів країни або ж з сусідніх неблагополучних країн, як вони шукають собі в Москві папіків або форбсів, як вони роблять з цього цілий бізнес і спосіб життя. Тут він нам розказує про братків з 90-х, як вони живуть у нульових роках в Росії. Тут він жаліється, розказує, як це несправедливо, що в Росії корупція – це не негативний прояв системи, це сама система. Тут він нам трохи розказує про секти в Росії, тут же говорить про те, як в Москві руйнується архітектура для того, щоб побудувати там черговий якийсь бізнес-центр і так далі, і тому подібне. І я насправді не знаю, яка має бути причина для того, щоб взяти цю книгу зараз під час повномасштабної війни, тим паче, що вже зовсім скоро почнеться третій рік активних бойових дій.
Я прочитала цю книгу, бо в мене вона була, і вона була в мене в планах. Мені її колись подарували, і вона, очевидно, була надрукована до початку повномасштабного вторгнення. І, можливо, тоді, коли її друкували, видавництво Якабу думало, що ця книга допоможе зрозуміти Росію, допоможе зрозуміти ті процеси, які в ній тривають. Що це за процеси? Це просто корупція на всіх рівнях, це беззаконня, це свавілля, це якісь закони джунглів, це, я не знаю, <laughs> хочеться сказати, повна безлюдяність, антисанітарія і так далі. Але, скажу чесно, я не бачу причини, і я згадую свої думки про Росію в 20-му, 21-му роках, і я вже все це знала в той момент. І вже в той момент мені зовсім не обов'язково було читати це від Пітера Померанцева. Так само зараз в українців, які щодня сидять під обстрілами, в нас у всіх немає жодних причин для того, щоб ще раз пірнати в ось цей басейн з гівном, про яке тут написав Померанцев. І це було просто про те, що, на мою особисту думку, ця книга абсолютно безкорисна для того етапу, на якому зараз перебуває суспільство в Україні. І ця книга українською, вона вже просто не потрібна. А можливо, вона й не була потрібна ніколи. Друга моя теза полягає в тому, що Пітер Померанцев, він романтизує Росію. Він описує це з такими відчуттями, що подивіться, яка бридка Росія, але ж вона така захоплива. Я розумію трошки це відчуття, тому що вчені, вони, коли вивчають щось бридке, наприклад, якихось червів, опаришів, щось таке, ну буває, да, бувають і такі вчені, вони так само не відчувають приязні до цих створінь, але вони їх вивчають, і вони в своєму науковому пошуку, вони захоплюються цими істотами, вони з захопленням описують їх, вони з захопленням про них говорять. Отут це чітка паралель, це чітка асоціація. Пітер Померанцев захоплений оцими опаришами, яким є, в принципі, російське суспільство. І він описує це із захопленням. І з таким захопленням, що не українець, який живе з цим кожен день, а безпосередньо будь-який інший західний читач, бо все-таки Пітер Померанцев писав це не для пострадянського простору, не для цих країн, а для Заходу, для свого читача у Великій Британії, наприклад. Пітер Померанцев здатен перенести і заразити як чумою цим захопленням до нібито незбагненної російської душі цим описом. І якраз через це я вважаю, що ця книга ще й небезпечна для друку і для розповсюдження. І ось це розуміння, що у вестернів є ось це відчуття ось бридкого захоплення росіянами, я розумію, чому не розуміють український запит на кенселінг російської культури. Чому в 23-му році, наприкінці 23-го року, у всяких тіктоках був тренд так званої Slavic Girl або Russian Girl, щось таке, де західні дівчата, вони вдягаються аля оця шапка з радянських часів, ще якось фарбуються під стиль приблизно 90-х і сидять, кривляються під російськомовну музику, заробляють гроші для того, щоб росіяни могли, власне, заплатити податки з того, що їх музику слухають, а їх жахлива держава, і це я кажу дуже-дуже-дуже м'яко, могла зробити ще ракет, щоб бомбити Україну. Окрім того, у мене є ще претензія до цієї книги і безпосередньо до автора, що він не просто захоплюється росіянами і російським суспільством, і всією ницістю цього суспільства, а й він ніколи не називає президента Російської Федерації на ім'я та прізвище. Це для мене парадоксально, тому що він не є росіянином, йому нічого не загрожує, але він всюди у книзі пише тільки президент РФ або там Російської Федерації. Він не називає Путіна своїм іменем, він ніби боїться. І мене це просто вразило, тому що одна справа, коли ти захоплюєшся ось цією мерзенною структурою, якою є Кацапія, а інша справа, що ти її боїшся, будучи громадянином іншої країни. І загалом, от всі ці відчуття, все, що тут написано, я вважаю, що ця книга, вона є, не знаю, можливо, навіть непотрібною в контексті 23-24 років. Я її однозначно не раджу читати, хоча я визнаю, що сам автор написав її дуже-дуже добре. Я люблю саме такий стиль оповіді, я люблю саме такий баланс прямої мови різних персонажів і героїв, які тут є у цій книзі, і з мовою автора.
Але я в жодному разі не раджу це читати, я не раджу це радити іншим книгам, тим паче, я не раджу це читати, і я ні у якому разі не раджу радити цю книгу читачам з інших країн, які б могли це прочитати в оригіналі. Тому що на перспективі цей текст, він має, як на мене, більше негативних сторін і може призвести до негативніших наслідків, ніж є наразі. Бо ось такий зараз світ. Ось так саме працює російська пропаганда. Всі ми знаємо, що чорний піар – це теж піар. А дана книга Пітера Померанцева – це є чорний піар. Але от саме через те, що написано це добре, хоча є просто не потрібно для українців, я поставила цій книзі 4. Але пам'ятайте про мої застереження і не беріть цього до рук. І остання книга, про яку я хочу з вами сьогодні поговорити, це та книга, яка змусила мене здатися в якийсь момент, я її не дочитала. Це «Бог дрібниць» Арундаті Рой. Я, коли починала цю книгу влітку, мені дуже сподобалось, як це написано. Це дуже атмосферний текст. Арундаті Рой вміє передати атмосферу, вона вміє передати температуру повітря, смаки та запахи місця оповіді. Вона дуже об'ємно описує героїв. І вона, очевидно, на початку, з перших слів, з перших сторінок мала глобальний задум щодо цієї оповіді. Тоді мені це сподобалось. Я хотіла знати більше про те, що ж відбулося в цій книзі, бо тут є інтрига, з якою дуже цікаво познайомитись, дуже хочеться дізнатись, що ж там сталося із героями в цій книзі. І через це я майже півроку тягнула цю книгу для того, щоб дізнатися, що ж там таке. Про що ця книга? Який її сюжет? Вона оповідає про сім'ю, індійську сім'ю. Вона була доволі багатою і, в принципі, вона була з тої касти, в якої є право на рівність, так, на доволі хороше життя і тому подібне. І, власне, в певний момент у цій сім'ї щось сталося, через що останнє покоління, хлопчик та дівчинка, а так і тут дві сюжетні лінії у минулому та у теперішньому, де ці хлопець та дівчина, а вони двійнята, де вони вже дорослі, і, власне, є сюжетна лінія, де вони ще маленькі, їм років по 11, десь приблизно так. Минуле розповідає, що сталося такого, що ці два персонажі змінились аж настільки, і через що вони такі химерні, а теперішнє розповідає, як вони живуть з цією травмою, що пережили, у минулому і як вони з нею справляються. Щоб просто зрозуміти, в чому криється інтрига, розкажу вам такий зачин, без спойлерів. Власне, ці двійнята, вони були абсолютно нормальними, веселими, допитливими, активними дітьми. Але в якийсь певний момент з хлопчиком щось сталося, і дорослим ми його вже зустрічаємо повністю травмованого. Він не говорить взагалі з людьми. Він може говорити, але він цього не робить. Він перебуває в якомусь своєму світі, він живе як неживий. Що його приводить до такого стану? Через що він такий? Нам оповідає ця книга. Окрім історії ось цих двійнят, звичайно, розповідають і про їх батьків, і про батьків їх батьків. Тобто це доволі глобальна і доволі якісно написана сімейна сага, яка оповідає про одну сім'ю. Плюс тут авторка, вона зуміла ще й описати не тільки проблематику в окремо взятій сім'ї, вона ще й описала проблематику суспільно-політичного життя у Індії тих років. А були ці роки, коли в Індії з'являються ідеї комунізму. І тут в нас вже є ось ці робітничі рухи, профспілки, тут в нас вже комуністичний рух. Він поширюється Індією, і авторка нам про це розповідає. Загалом, мене дуже довго тримало в цій книзі саме те, що я хотіла дізнатися, що сталося в цій сім'ї у минулому, що персонажі саме такі, якими їх показує нам авторка у теперішньому. І мене вистачило лише на половину книги. Я прочитала рівно половину, закрила книгу і зрозуміла, що це абсолютно не моє. Я прочитала короткий переказ, і я вам скажу чесно, це хороша книга, в неї дуже хороша фабула. Авторка дуже якісно розкидала інтригу, створила атмосферу і, в принципі, продумала весь ось цей сімейний конфлікт і їх драму. Вона якісно підв'язала всі-всі сюжетні лінії, і якби я могла подолати атмосферу та багато описів специфічних, про які я скажу далі, то я б дочитала цю книгу і була б нею вражена і скоріше поставила 5 зірочок. Але цього не сталося, бо я просто не змогла подолати атмосферу цієї книги, бо авторка описує все – температуру, запахи, вологість, добу дня, що роблять люди, як вони це роблять. Вона неймовірно сконцентрована на всіх фізіологічних моментах. Якщо ви хочете прочитати про те, як люди в різні способи ходять в туалет, то авторка тут це описала. Якщо ви хочете прочитати про кров, слину, піт, ще якісь рідини в людському тілі, які покидають це тіло, то, будь ласка, авторка все це описала. І я просто не змогла, мені було бридко в якісь моменти, мені навіть трошки було млосно, нібито й нудило від тексту, буквально, насправді. Тому я вирішила, що я не буду себе мучити, я закрию цю книгу і віддам її людині, яка довго іскала цю книгу, яка чекає на цю книгу, а сама ж не буду продовжувати, бо це, очевидно, не моя авторка, це не моя історія і це абсолютно не моя атмосфера. Поки що для мене індійська література – це досі загадка, це досі те, чого я не можу зрозуміти і з чим я не можу подружитися. Але я би все-таки спонукала вас спробувати читання цього твору. Можливо, вам це підійде, бо за масштабами, за силою проблематик, за тим, як це втілено, ця книга дуже достойна і вона не дарма отримала свою премію. Ну і очевидно, оскільки я не дочитала цієї книги, я її не оцінила. Ну що ж, це все, про що я вам хотіла розказати сьогодні. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ви читали вже щось з цих книг або планували їх читати, розкажіть, які ваші враження і чи плануєте ви досі за них взятися після мого відгука. Я дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи натисли ви дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!